Ветерани футболу Коломийщини щороку проводять турнір на Стрітення. У цей день команди діляться на дві підгрупи. У молодшій грають ті, кому ще не виповнилося п'ятдесят, а у другій – спортсмени, які відсвяткували піввіковий ювілей. Як цього року розподілилися місця на п'єдесталі, знають мої колеги.
Ці змагання відбуваються традиційно з року в рік. Команди виборюють першість у двох вікових категоріях. Стати переможцями намагаються гравці віком за сорок років і ті, кому за п'ятдесят. Директор фізкультурно-спортивного комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак і сам бере активну участь у турнірі. Він також грає за одну із команд. Організатор каже, що такі турніри лише приносять радість її учасникам.
Ми бачимо по кількості учасників, що турнір стає все більш цікавим і масовим. Якщо в попередні роки у нас було команд не більше десяти, то сьогодні ми маємо тринадцять команд учасниць. Це є сім команд в молодшій групі, так званій, від сорока до п'ятдесяти років, і шість команд тим, кому за п'ятдесят років.
Змагання тривають цілий день, початок о десятій нуль нуль, те, коли фінальні ігри доводиться проводити близько півночі. Першими визначають переможців старші футболісти. Цього року в категорії понад п'ятдесят років не було рівних команді «Спартак» Струпків. Вони виграли практично всі ігри та здолали у фіналі ветеранів Коломиї. Як винагорода – медалі і кубок переможців першості. Щодо на десять років молодших спортсменів, то тут кращими виявилися футзалісти із Коломиї. Вони також отримали кубок та золоті медалі. Відзначили також і кращих гравців турніру. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».